Усім привіт! Сьогодні покажемо стан мотоцикла Honda NC750X DCT, мотоцикл на автоматі в максимальній комплектації. І це саме стандартна версія, тобто вона не занижена. Все як завжди буду показувати. Спочатку почнемо ми з колес. У нас 41 неділя 22 року, тобто кінець 22 року і стан гуми, ну ви бачите, да, що вона повністю нова спереду. От. Тут в нас, оце у нас такі наліпки. Тут є диск, все чітко, все класно. Давай з цього боку покажемо гальмівний диск от в такому стані. Он, бачите, да? Дивіться, тут з Японії воно так прийшло. До речі, мотоцикл ми цей взагалі ніяк не готували. Тобто, ну, його толком навіть ми не мили, ну там то, що тут ніякого не плака, нічого нема. От дивіться, я опускаю, просто показую стан, щоб ви розуміли стан пер з одного боку, з іншого. Он. Але тут все як нове, он. Повністю все сухе і ніде навіть натяку нема там ні на яку, ні на корозію, ні нічого. Я думаю, ви бачите, от з цього боку, он, з цього покажи ще. От з цього. Ну, щоб з обох боків, щоб це було видно, нормально. Все, буду підіймати. Да, я думаю, що зрозуміло. Ти ж показав? Нормально видно, да? Так, далі йдемо. Дуги безпеки. Тут от отакі, отут ніде ніяких не подряпинок, от наліпка є фірмова. Ну, є в них отакі от моментики. От. Але я ж кажу, ми нічого ніде не готували, нічого не підфарбовували, нічого не робили. Навіть толком його не мило. От щоб ти показав, от якщо так видно, що навіть бруд ще японський отут залишився. Тобто він в такому стані, як прийшов, ми його так дістали. І от зараз, ну тому що класні мотоцикли вибираємо, це по-перше, і по-друге, тому що часу зараз на це просто нема. Фізично вимивати, готувати. Та і взагалі то пластик тут такий, він білий мат, його по суті та й не відполіруєш. Ось такий от крутий колір. Металік. Білий металік. Фара в нас повністю вся ціленька, ніде ні скольчиків, нічого не посічено. Світодіодна лампа стоїть. Високе скло. Високе скло. От ще додаткове скло тут є зверху. Захист рук. Ну, от бруд тут є місцями таке, що трішки ще. Це бруд, вон, щоб ви розуміли, це бруд. Воно руками витирається.
Давай з цього боку будемо обходити його. Ну, якось по черзі. Вже почали з цього боку, давай з цього його і дивитися. Так, дуги безпеки тут все ціле. Крашпед повністю все ціле. Такий от він масивний, кронштейн тут все. Тут кришечки все ціленьке, тут все ціленьке. От додаткова педалька ця, тюнінгові підніжки ці. Отут крашпедик, теж все ціленьке. Труба, зверніть увагу, повністю вся ціла. Тобто ніде нічого, те, що буває, тут отак от. Тут все супер. Оце я ж кажу, це у нас наліпки такі. Щоб там не було ніяких переживань. Так, в нас, дивлюся, задня гума. Задня гума 26 неділя 22 року. І так само, от бачите, стан гуми. От. От це полоска, тобто повністю нові колеса. І от і спереду, і ззаду повністю нові колеса. Давай ще пройдемося по кофрам. Отут от є на кофрі, от дивіться, отакі от сліди. Ну, отакі цяточки по всьому мотоциклу, вони присутні. Отут ногами. Вон. Оце, до речі, дуже м'яке, комфортне сидіння, шат. Воно, подивіться, яке м'яке. Бачите? Прям сідаєш попою, і воно прям попа аж туди, я так от гоп, і дуже м'яко, дуже комфортне сидіння, шат. Шат. Підігрів гріпсів тут є, отакі виноси руля для комфорту. Бачите, які виноси великі. Тобто руль допереду. Що тут ще в бардачку у нас? Тут все чітко, акуратненько, красивенько. От, до речі, ключики. Три ключа. Що, відкриємо бардачок, подивимось. Ну, вони тут нові, тут, скоріш за все, нічого ніхто і не перевозив всередині, тому що все чистеньке, все таке. Ну, тут так само. До речі, от бачите, є. Ну, тобто на мотоциклі з кофрами не можна дуже швидко їхати, тому що дуже велике навантаження. І от бачите, до 130 км на годину.
Їх просто можу відірвати. Ну, хоча я скажу так, що я на всіх на цих мотоциклах їздив дуже швидко з кофрами і, ну, все, коротше, нормально, ніяких проблем не було. Так, йдемо далі. Ну, оце, можливо, теж перефарбовано, а можливо і ні. Ну, я думаю, скоріш за все, що перефарбовано кофри. Давай покажемо зірки. Ну, тут зірка, ланцюг, все в супер чудовому стані. Це зроблено, оце зразу скажу, що чому пофарбували, просто для красоти. Мотоцикл білий, вони пофарбували білим кольором, тому що воно по заводу серебристе. Ну, оце точно серебристе, я знаю. Йдемо далі. Оце тут скло. Вон. Захист — це тюнінг. Отут тут є отакі от невеличкі сліди. Ну, як невеличкі, ну от є отакі от моменти, от, щоб було видно. Центральна підніжка, розширитель підніжки. Тут все ціленьке. Ну, мотоцикл ніде не падав. Тобто, от наліпки, дуги всі цілі, що з одного боку, що з того боку, що з того, і все повністю ціленьке. Я по самому мотоциклу ніяких моментів не бачу. А, ще цей кофр можна відкрити. Це, до речі, одним ключем все відкривається, тільки задній кофр. Ну, тут так само все новеньке. Тільки задній центральний кофр відкривається іншим ключем. Тут є це для тримача телефону, захист, підігрів, як я казав. Тут у нас, от, до речі, людина питала, як воно все працює. Тут є в нас, от дивіться, я зараз заведу просто і буду показувати. Повертаємо ключ. Завели. От він працює. Дивіться, в нас є можливість, ми можемо вмикнути передачу. Ну, це не передачу, це просто драйв, це як кнопка працює. От просто дивіться, от я натиснув, бачите, це просто як кнопка, і мотоцикл стоїть. Відкриває газ, і він їде, все.
Все, драйв горить. Якщо я хочу в нейтраль перевести, я просто клацаю все, і він в нейтралі. Якщо я не хочу ногою це робити, я хочу рукою, да? Ну я тут і так рукою зробив. Можу на драйв натиснути. Те ж саме відбувається, просто дублює і все. Так само відкриває газ і їде. Ще тут є режими, це драйв простий, є ще режим спорт, бачите? Тобто це він буде в красну зону відкручувати тахометр і буде більш агресивно їхати. І є ще режим мануальний, от кнопка мануального режиму. І коли в мануальному режимі, то ми можемо перемикати оціми лепестками. Ліпестки от з цього боку. От, це ну, в нижчу сторону, це вверх ми підіймаємо. Тобто це друга, третя, четверта, п'ята, шоста передача це вниз. Шоста, п'ята, четверта, третя, друга, перша. Все. Якщо я хочу вмикнути підігрів, я просто натискаю, тримаю. Він моргає, і зараз, коли загориться, буде працювати. Зараз. Якщо я хочу підморгнути, я натискаю отак от, моргаю, бачите? Якщо я вмикаю так, то це буде дальнє світло. От зараз вже працює підігрів. Це в нас аварійка, аварійний сигнал. Це сигнал, просто сигнал. АБС горить, поки стоїмо. Коли починаємо їхати, він щитує і АБС перестає горіти. 1,92 м мій зріст, просто щоб ви розуміли, да? І отак я виглядаю на цьому мотоциклі. Зараз я проїдусь. Отак відчувається, тут це класні такі шипи, які допомагають тримати мотоцикл. Класна штука. І зараз я просто поставлю тобі посередині, і ти обійдеш по кругу, покажеш, як воно. А, я ще хочу показати, просто щоб ви розуміли, наскільки він м'яко перемикається. Просто зараз проїду. Он. Перша, друга, третя, четверта. Четверта вже передача. Дуже м'яко. От скинув перша, друга, третя, скинув перша. Тобто все м'яко працює, все чітко, все класно.
Це я все показую, тому що розумію, що людина, яка за нього питала, вона буде хвилюватися, і тому їй все це буде цікаво. Так, це в нас подовжувачі руля. Дуже комфортно, бачите, 1,92 м і наскільки рівно я сиджу. Це треба дзеркало закріпити просто. Це ключиком треба. Так, зараз ти просто по кругу обійди, будь ласка, і покажи. Просто, якщо я, можливо, щось десь не побачив, то ти вже покажи, щоб всі нюанси, якщо ти якісь побачиш, щоб всі. Отут додаткове крило, це додаткове зроблено. От, стан колодок, от, що вони тут як нові, он. Ну, це реально як нові колодки. Он. Гальмівний диск. От є отакі от моменти, от. Отут от є. Ну, так само, до речі, і передні колодки так само нові. Ну, я думаю, ви бачите, що мотоцикл повністю без плаку, без підготовки, без підфарбувань. Тобто, ну, тут все максимально, як воно, в якому стані воно прийшло, в такому воно максимально стані є. Тобто ми взагалі нічого не робили. Як от достали, так його і продаємо. Оце, я ж кажу, це захист, тут скло, і це просто така от кришка тюнінгова. От, ланцюг.